І літо завершується, і місяць серпень завершується. Подяка. Присядьте, будь ласка. Ми свідомо зробили час свідчень подяки. Можна я щось скажу? Не в плюсі. Може, Оленка не до кінця відкрила тему. Ми дякуємо за місяць, за літо. Що Бог тобі зробив за ці 90 днів? Хоч один згадаєш випадок, коли ти скажеш, це Бог зробив, це Він поміг. Були обставини, були ситуації, але це тільки Він зробив. Я думаю, в кожного із вас є, якщо не за місяць такий однозначний приклад, то за літо все є. Так, ви згадували, як комусь вдасться десь поїхати, хтось приїхав зараз, відпочили, молодці. Але що Бог зробив тобі за все літо? Хочу вам одне місце сказати з Писання. 100, от з цього ми почнемо. Катя, будь ласка. 106 або 107 псалом, 31 вірш. 106 або 107 псалом, 106, 31. Ні, 107. Є, так? Нехай вони дякують Господу за Його милість, за Його чудеса для людських синів. 32. Нехай величають Його на великих зібраннях, народних зборах, нехай прославляють на засіданнях старійшин, на зборах старійшин. Слухайте, це про нас. Ми зараз знаходимося в зібранні народу Божого. Ми знаходимося, де всі зібрані. Що тут Бог каже? Нехай дякують. Нехай дякують Господу за милість, за Його чудеса. Нехай величають, прославляють. Алілуя! Слухайте, ну Бог не для того нас створив, щоб ми в неділю прийшли посидіти, послухати. Що Бог торкнувся тебе до серця твого? Як торкнувся? Ви мене розумієте? Ну скажіть амінь. Амінь. Це дуже важливо. Якщо я не вмію і не розумію, за що мені дякувати Богу за 3 місяці, за 90 днів я не знаходжу ні одної момента, значить я всі ці 90 днів не звертав на нього увагу. Я жив просто сам по собі. Коли дуже припікало, кричав, допоможи Боже, Бог помагав. Я хочу почати з того, щоб ми таку переоцінку трошки зробили. І Це не для того, щоб якось укорити вас. А ми люди. Ми забуваємо все, і добре, і погане. Амінь. Ми все забуваємо. Бог залишає якусь маленьку частинку, яка з роками також. Але Він каже, згадуйте це. Оце номер один. Оце номер один, що Бог тобі зробив. Амінь. Слава Богу. Я надію, що ви почули мене. Алілуя. І наступний раз, коли в кінці вересня, 29 числа буде загальнольвівський день подяки Богу за рік, за жнива. Це буде, напевно, в парку культури або біля пам'ятника Івану Франку, де всі церкви, хто є, бажає, зберуться, там буде сцена виставлена. Ми будемо мати час хвали поклоніння Господу, і де будуть виходити пастора, священники різних церков, дякувати Богу. І ми будемо там відкрито, в великому зібранні людей дякувати Богу. Амінь. Це 29 вересня. Сьогодні благословенний брат Роман торкнувся подяки в біблійному розумінні, як хто дякував. А я зараз вам такий експрес невеличкий видам. Ісус Христос, ви, напевно, всі знаєте ці місця з Писання, як Він дякував Отцю своєму, Отцю Небесному. В Євангеліях багато прикладів. Марка 11:25. Ісус, звертаючись до Отця Небесного, «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, Ти втаїв це від премудрих і розумних, а відкрив це немовлятам». Кого називає Господь немовлятами? Ті, які тільки що увірували в Господа, немовлята. Євангелія Івана 11:41. Це перед тим було, як воскресити Лазаря. Він звертається до Отця і каже: Отче, дякую, що ти мене завжди чуєш. Дякую, що ти мене чуєш. Дякую. А вас чує Бог завжди? Ну скажіть собі самі відповідь. Я задаю питання, ви самі собі відповідь. Чи чує мене Бог? Постійно. Амінь. Чує. Алілуя. Багато людей в Біблії, які постійно дякують Богу. Ну, говорити про царя Давида, про псалмоспівця Давида, про того, який хвалу віддавав всі, що ми знаємо, 150 псалмів, то майже всі це його рук справа, як Бог через нього давав. І Давид, Псалом 136. Дякуйте Господу, добрий бо він, навіки його милість, милосердя. І так весь вірш іде. Дякуйте Господу, добрий бо він, навіки його милосердя. Не зрозуміли. І він ще раз 10 повторює. <laughs> Дякуйте Богу, дякуйте Богу, дякуйте Господу. Добрий бо він, і навіки його милосердя. Що найголовніше для нас, людей грішних, милосердя.
Алілуя! Давид, Даниїл. Даниїл, ми зараз якраз книгу Даниїла читаємо. Хто читає по плану? Всі читають. Алілуя! Слава Богу! Даниїл, тут нюанс. Давид, він завжди славив Бога, воно настільки перемішалось, і коли за ним гналися воїни Саула, і коли він в небезпеці був, і перемагав, коли його носили на руках, він завжди дякував. Приклад Давида, як той, хто, не дивлячись на обставини, завжди дякує, славить Бога. Знаєте, ми забуваємо славити Бога дуже часто, коли у нас все йде добре, і ще й з плюсом, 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 ми потихеньку затихає наш крик хвали до Бога. А Даниїл, про якого ми зараз говоримо, Даниїл, він свідомо, коли почув про наказ заборони славити Бога, заборони будь-кому поклонятись, крім того ідола, що цар поставив, він відкриває вікна, і, як він і раніше, три рази на день схиляється на коліна, славить Бога, молиться до Бога. Три рази на день він молиться до Бога. Даниїл. Даниїла 6:10. Даниїла 6:10. Він молиться, знаючи, що йому буде смертельна небезпека. Отут якраз вже випробовування нас. Ми славимо Бога, ми поклоняємось, ми дякуємо Йому, приходимо в піцерію. Давайте помолимось, подякуємо Богу за цю піцу. Ви молитесь, дякуєте Богу. Ні, не треба приймати якісь пози там. Я просто дякую Йому. Дякую, Господи, що ти дав можливість бути тут, цю піцу смачну. Алілуя, амінь. У всьому дякуйте Богу. Далі, Павло, апостол Павло. Його подяка дуже часто в його посланнях. Перше послання Солунян 5:18. Тут класичний вірш. Запишіть його, це для розуміння подяки. Ми кажемо, хто сказав дякувати Богу? Бог сказав. А як сказав? А він каже, подяку складайте за все. За радість, за фінанси, за відсутність фінансів, за печаль, радість, за все. Чому? Ну, тому що ми знаємо, що Римлян 8:28, що якщо ти таким чином живеш, ти довіряєш Богу, то навіть коли проходять випробовування, трагедії в житті, вони підуть тобі все одно на добро, вийде на добро. І тому за все дякуйте, бо така воля Божа. Яка воля Божа на твоє життя? Що ти повинен робити в цьому 24-му році ще? Що на наступне? Яка воля Божа? Як жити? Де працювати? Де служити? Де тобі бути взагалі? Ти питав це у Бога? А він каже, моя воля в першу чергу, щоб ти був вдячний. В Ісусі Христі Він тебе спас. Вдячний у Ісусі Христі, бо через Ісуса ти відкрив, доступ відкрився до Отця Небес. Алілуя! Вдячний завжди. Павло, Марія, мати Ісуса, Марія та дівчинка, яка Бог торкнувся її, і оце місце, де вона віддає хвалу Богу. Вона прийшла, пам'ятаєте цю історію, після зустрічі, коли Архангел Гавриїл прийшов і розказав їй про місію її, запропонував їй. Вона зразу в шоці, злякалась, питає різні питання, а потім вона каже: нехай буде так, по твоєму слову. Вона увірувала, вона згодилась. І коли вона приходить до Єлизавети, її тітки, пам'ятаєте, оце якраз цей момент, Луки 1:46. Луки відкриє, ну, Катя, відкрий, будь ласка. Луки 1:46, перший розділ 46 вірша. І тут називається під хвала Діви Марії для Господа. Вона називається величання або магніфікат. Це в католицьких традиційних церквах називають так. І дивіться, Марія промовила: величає душа моя Господа, радіє мій дух в Бозі, Спасителі моїм. Якщо кажуть, що Марія була зараз нова єресь з 1956 року, що вона була зачата непорочно, що вона піднесена була на небеса, так як Ісус Христос, і вона сіла зліва від Отця. Ну, якщо вона така свята була, що вона народилась непорочно, вона такою особою надзвичайною вже Богом була на землі, то чому, коли приходить Архангел Гавриїл, їй каже: радій, Марія, вона злякалася, потім каже: радіє мій дух в Спасителю моїм, в Спасі моїм. Для чого святому чоловіку Спаситель? Ну, правда? Для чого Спаситель, як ти святий вже від народження? А вона каже: я звичайна дівчина. Я дякую, що мене торкнувся сам Бог. Зглянувся він на покору своєї раби. Я подивився різні переклади цього слова покора, немічність мою. Він зглянувся на мою, навіть таке слово перекладається з арамейської, непотрібність мою зглянувся Всевишній. Тобто ви звичайна людина. І далі. Всі роди мене будуть звати, тут написано, вважати за блаженну. Що таке блаженна? Знаєте, слово блаженна, якесь воно зразу таке світиться над ним якийсь ореол. А слово блаженна – це макаріос. Макаріос – щаслива. Тебе щасливою будуть люди називати, бо тебе торкнувся той ангел, Бог через того ангела. Ти щаслива. Потім це слово, знаєте, де використовується? Це слово використовується, коли Господь каже про момент, коли ми відходимо у вічність.
Для нас це сумний момент, коли рідні, близькі відходять у вічність, а він каже, щасливі, Макаріос, блаженні сьогодні ті, хто відходить в Господі. Якщо ти увірував в Христа, і сьогодні прийшов день твого відходу у вічність до Отця, то каже, ти щасливий, ти блаженна людина. Для нас це не зрозуміти зразу. Тому що як, це ж моя близька душа, мама, тато, рідні, близькі відходять в вічність, друзі наші. Він каже, якщо вона увірувала в Ісуса Христа, отримала прощення і спасіння, вона йде до Отця Небес. Ви з нею там зустрінетесь. Алілуя! Велике вчинив нині потужне імення Його святе, милість Його з роду в рік. На кому? Милість на кому? Яку ми потребуємо? На тих, хто боїться Його. Не трясеться, що знов наробив справи, зараз, може, Бог покарає. А я люблю Бога. Я боюсь, не хочу грішити проти Нього. Алілуя! Він показує міць свого рамена, Він розпорошує тих, хто пишається думкою серця, горді люди. Він могутніх скидає з престолів і підіймає кого? Покірливих. Він задовільняє голодних добром, багатих пускає ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, свого слугу, щоб милість дати. Як прорік він був нашим отцям, Аврааму і насінню його. Насіння Авраама хто це? Хто знає? Насіння Авраама це хто? Ми. Бог каже, ви насіння Авраамове. Хоч ми не євреї, ну, може є хто євреї, але він каже, ті, хто увірували в Господа, спасенні, ви насіння Авраамове, на вас благословення Авраамове. Алілуя! І залишилась Марія в неї на 3 місяці і повернулась додому свого. Це я так торкнулись ми з вами, Марія як славила Бога. Алілуя! Але не тільки Марія, а й люди, які зовсім не з народу ізраїльського, які Бога не знали, вони так чи інше славлять Бога. Дивіться, Навуходоносор, ну відома постать, правда? Цар, який стільки раз завойовував Ізраїль, руйнував стіни, руйнував, забрав, храм зруйнував, не просто зруйнував, каміння конями розтягнув, а місце, де був храм, він розорав, щоб сліда не лишити від того Божого храму. І що говорить цей чоловік, цей цар цілої імперії, Навуходоносор? Він дякує Богу. Даниїла 4:34.
Бог з кожною людиною рано чи пізно говорить, дає шанс. Я думаю, і з Путіним, і з Гітлером, і з усіма тою нечистю, яка зараз робить зло, і ті, що робили, з ними якось Бог торкався. Подивіться на нього. Він робив, руйнував так, як зараз Путін руйнує, так і він. Я Навуходоносор підняв очі до неба, і розум повернувся до мене. А йому пророк сказав, дуже скоро ти будеш як дикі тварини, їсти траву, розум тебе твій покине. Ти будеш відлучений від царства свого. Але, каже, пройде час, і ти визнаєш, що є єдиний Бог під небом. І от він потім каже, підняв очі, розум мій повернувся до мене. І що <clears throat> коли розум приходить до людини, що вона перше робить? Я благословив Всевишнього, похвалив, прославив того, хто живе вічно. Тепер я, Навуходоносор, хвалю, підношу і прославляю Царя Небес, тому що всі діла його істина, шляхи його справедливі, і він може впокорити тих, хто ходить гордо. Це такий цар, ворог. Тепер з інших племен, не ізраїльтяни. Ви пам'ятаєте такого Наамана, міністр оборони сирійського війська, яке також захопило Ізраїль. Він хворий був на проказу, і коли одна дівчинка йому сказала, що є пророк тільки, який може тебе Бог через нього зцілити. Він зразу брикався, потім послухався, і коли він послух проявив, 2 Царів 5:15. Після того, як Єлісей зцілив від прокази, Нааман повернувся до Єлисея і що, подякував? Ні, він визнав, що немає Бога на всій землі, крім Бога Ізраїля. Алілуя! Цар Кир, Кир цар Персії. Він не був євреєм, але він цікаво говорить думку. Уявіть собі, його батько, це якраз той Навуходоносор, який розгромив, забрав все з Ізраїля, з Єрусалима, із храма. І Бог звертається до цього нащадка, царя, і каже йому, ти підеш, відновиш храм в Єрусалимі. Бог йому доручив відновити храм. Ездри 1:2. Книга Ездри 1:2. Тобто, говорить Кір, цар перський, всі земні царства дав мені Господь. Бог Небесний наказав мені <clears throat> збудувати йому храм в Єрусалимі, що в Юдеї. Спочатку руйнує, а потім по слову Бога відновлює. Слухайте, все залежить від Бога. Що зробив, питання, що зробив тобі Бог за 3 місяці? Згадайте, що дійсно було, що Бог торкнувся вас і щось змінилось.